Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 672 850 особин за добу 1450 і поранено 2 018 550 песиголовців за добу 4350, танків 8997 одиниць за добу 9. Бойових броньованих машин 17969 одиниць за добу 30, артилерійських систем 19459 одиниць за добу 29, реактивних систем залпового вогню 1231 одиниця, засобів протиповітряної оборони 978 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 17 050 одиниць за добу 31, крилатих ракет 2620 одиниць, кораблів-катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 26 732 одиниці за добу 78, спеціальної техніки 3441 одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!